Сюрприз у родзинках заборонені предмети громадяни намагалися передати ув'язненим слідчого ізолятора. Щоправда, не вдалося. Порушення виявили працівники СІЗО. Підозра впала на звичайнісінькі мюслі, а точніше на ізюм, де була захована чорна речовина, запаяна в поліетилен. За попередньою версією це ацетильований опій. Втім, остаточний результат встановить експертиза. В самій передачі мішних було виявлено е порошкоподібну речовина чорного кольору. була викликана наша оперативна група та слідча оперативна група від міліції. Вилучили речовину чорного кольору з різким запахом оцету. Що це буде, буде визначати індикасер. У слідчий ізолятор не можна передавати їжу, що швидко псується, ліки лише за окремим списком та дозволом. Що ж до заборонених пакунків, то найчастіше виявляють мобільні телефони і наркотичні засоби. Втім, останнім часом каже заступник начальника СІЗО, кількість порушень зменшилась. Люди вже знають, що і як потрібно запаковувати. Каші, супи, швидко все можна передавати Сигарети, сирники. І не обмежено, ну, беруть там 50 кілограм тиждень. Це дуже добре, бо і, і вс... коли я здаю, все переважують, все на накладну записують, все нормально, все є. Ну Єдине, що це треба все з кульочків розпакувати, все у відкритому дуже виді. Часу. Усі сукажуть, долю тих, хто все ж наважується на заборонені передачі, буде вирішувати суд.